Ми летіли до Пуерто Вальярта на медовий місяць, коли вони закрили аеропорти. На свій літак ми так і не пересіли. Нам не дозволяли покинути термінал. Тож ми спали біля тих великих скульптур із Зімбабве. А тоді, о четвертій ночі, вони прорвалися. Спершу нас було багато, але зостались тільки Едді та я. І вижила я лише завдяки йому. Але не тому, що він рятував мене знову і знову. А тому, що він показав мені. Що я мушу робити? Якби його тут не було, я б не змогла. Просто не змогла б. І Що? це було? Що? Те, що ти маєш робити. Ну їсти все, що ми знаходили трупи тварин, гнилі фрукти, покидати людей, ховатися від людей, яким потрібна допомога, на відміну від вас. Це не благодійність. Потрібна група. Люди – це найкращий захист від блукачів та інших людей. ми допомагаємо одне одному. Ви називаєте їх блукачі?